Михайло Миколайович, добрий день.
Добрий день.
Почався новий 19 рік. Є громада, є міський голова, є депутати, ще є районна рада, ще є міська, вибачаюсь, міська, районна державна адміністрація. Здавалось би, є все, навіть гроші є. Там трошки, там трошки, десь спільними зусиллями. Але в зв'язку, що, може, забагато всього є, може, щось трохи лишнього, то із-за цього лишнього, напевно, виникають певні неузгодженості. І одна з них – це сьогодні, як жаліються батьки дітей, що ходять в школу з 1 по 4 клас, по якійсь причині, от, яку ніхто не може зрозуміло людям пояснити, відсутнє харчування в школах.
Так, є ця проблема, і дуже багато людей звертається до мене по цій проблемі. Ну, некоторі наші керівники району звинувачують в тому мене, що я создав цю громаду і тому нема цього харчування. Але ж я хочу роз'яснити людям, що це неправда, що це неправда. Чому неправда? Ви знаєте, що вибори до об'єднаної громади відбулися 23 грудня, а у січні місяці в нас відбулася установча сесія, і на другій сесії ми прийняли бюджет міста. І тому, як завжди, воно було, харчування, а це перехідний період, січень-лютий місяць. Ви знаєте, що для харчування, оскільки сума закупівель перевищає 200 тисяч, проводяться тендерні процедури. Дані тендерні процедури, вони проводяться на рік, вони проводяться на рік. І тому закон дозволяє, що на цей період до проведення тендерних процедур можна заключати 20% угоду. Тобто це на січень-лютий місяць можна було б заключити 20% угоду для того, щоб харчування продовжувалось, а потім провести тендерні процедури, і все воно було б все так, як треба, і було б харчування продовжувалось так, як робилося це всі роки. Але по непонятним причинам 21 грудня відбулася сесія районної ради, і кошти, хоча економія була майже 300 тисяч, і вільний залишок грошей в районній раді залишилось 46 мільйонів, але по якійсь причині кошти на харчування були не виділені. І тому аж в первій декаді січня місяця районне управління освіти оголосило тендер на проведення харчування. Хоча перед цим у мене були домовленості, ми зустрічалися з головою районної ради, з головою адміністрації про те, що всі фінансові зобов'язання, які несе місто з набуттям певних повноважень. Місто буде виконувати в певному об'ємі, і гроші, які треба, ми будемо надавати по мірі можливості прийняття бюджету і все остальне. А оскільки кошти є, то було прохання до районного бюджету, щоб забезпечити, а потім ми певні кошти віддамо. Я не знаю, по якій причині говорять, що не було коштів, хоча кошти, я завіряю, що 40 з чим-то мільйонів перехідних коштів у районної ради є, кошти не були виділені, і тільки тендер був об'явлений в первій декаді січня, тобто на півтора місяця для дітей перших, четвертих класів затормозило харчування. По якій це причині? Ну, я пояснити не можу. Це єдине тільки або халатність, або для того, щоб підірвати довіру у те, що територіальна громада, що ця територіальна громада не спроможна, що їй не потрібно було робити. Хоча це не проблема і це можна було зробити. Я не знаю, чому економлять наше районне керівництво економить на дітях, мені не понятно. Все. Мені, ну, даже, ну, ніяк не зрозуміло, чому це було зроблено.
Ну, найбільш незрозуміло це дітям і найбільш незрозуміло це батькам тих дітей, котрі не харчуються.
Так, так. Але роблять, вроді б то винуватим мене, хоча моєї вини ніякої в цьому нема.
Мені важко щось про це говорити, але я вважаю, що якщо були гроші в районної ради на рахунку, якщо керівники адміністрації, співробітники всі на місцях, то можна було б хоча б прогарантувати чи проплатити цей перехідний період, маючи гарантійні зобов'язання міста навіть в письмовому вигляді.
Місто в письмовому виді таку гарантію надало.
Можна було б знайти. Можна було б це зробити, це просто якийсь саботаж, щоб визвати народний гнів. Ну що ж, дякую. Надіюсь, що на перехідний період не хотілося б такі мати неузгодженості, хотілося, щоб ми жили мирно, нормально і без таких от колізій.
Та так, так. Ще й давайте говорити на кому? На дітках, на хворих, на всі остальні такі категорії. Це взагалі кощунство, я рахую, що цього взагалі не можна робити. Ну, якщо ви хочете якось проти мене особисто щось, то проти мене особисто щось і робіть, але не поза спиною, не на дітях економить. При такому скрутному часі, який на сьогоднішній день, які заробітні плати, які пенсії, і теж 25 гривень це для кожного, ну давайте говорити так, підспор'я для кожної сім'ї. Все-таки це безкоштовне харчування, бо багато дітей є і бідствують. І, ну, я не кажу, що голодають, а вони довольні тому харчуванню, яке було в школі безкоштовне.
Ну, мене самого діти в школу ходили, якби і вже от останні роки, то претензій особливих не було. Ну, погано лише одне, що місто і люди в такому разі маються як заложники.
Так.
Так не можна використовувати. Ну що ж, дякуємо за інтерв'ю. Дітей коли почнуть харчувати, якщо ви знаєте?
Ну, десь у середині лютого.
А до цього часу
Якщо це все буде добре, до цього часу буде харчування, тільки буде харчування платне.
платне харчування. Але все-таки буде.
Буде, буде.
Ну, добре, хоч буде, хоч платне. Добре, хоч платне. Віталій Миколайович, коли можемо повернутися до питання бюджету? Це таке глобальне питання, враховуючи складні відносини міста з районом, міста з адміністрацією району. От можемо ми колись десь там, можливо, через недільку, через за 10 днів.
Звісно, можемо. Давайте, я поки на сьогоднішній день не хочу коментувати дане питання. Зараз на сьогоднішній день наші співробітники повезли бюджет здавати у Головне управління фінансів і в Мінфін. Як він пройде і приймуть там бюджет без зауважень, я думаю, що тоді ми прокоментуємо дане питання, які кошти були виділені, куди, що, яка дохідна частина, яка розхідна частина. Про те, що бюджет прийнято бездефіцитний, ну, це я все розкажу потім.
Це десь на 1 лютого. Реальний строк, так?
Да, я думаю, що да, на лютий місяць ми вже будемо знати реально.
Оскільки існує проблема з харчуванням, то хочеться взяти інтерв'ю в директора товариства з обмеженою відповідальністю Миронівське громадське харчування Шпиля Віктора Васильовича. Хай він розкаже, що відбувається, як це все було попередні роки і чому така колізія з його точки зору трапилась. Заходимо. Віктор Васильович, добрий день.
Добрий день.
Ви харчуєте дітей і взагалі миронівчан, ну, не перший десяток років. Я пам'ятаю ще свої юнацькі роки, коли ви займалися цими питаннями ще в райспоживспілці. Потім пройшло роки, десятиліття. Сьогодні, <clears throat> слава Богу, сьогодні ви займаєтесь харчуванням дітей в школах. Відгуки достатньо схвальні. В крайньому випадку мої домашні школярі, котрі раніше були, негативно про харчування в школі не відгукувалися. Але цього року чомусь дітей годувати перестали. Чому? Ваша точка зору, що трапилось, що заважає харчувати дітей?
Ви знаєте, ми Завжди проводили харчування, коли навіть закінчився календарний рік і коли закінчився термін дії договору за календарний рік, проводили до наступного тендера. Так само розраховував, що так буде і в цьому році. Тому що на період до проведення тендеру завжди ми підписували в кінці року 20% угоду, щоб не забезпечити дітей нормальним гарячим харчуванням згідно діючої програми. До речі, програма забезпечення безкоштовним гарячим харчуванням учнів перших-четвертих класів і учнів пільгових категорій існує не один рік і діє до 2020 року. Але чомусь не зрозуміло, по якій причині додаткову угоду на продовження харчування з нами не було підписано. Ми єдине, що підписали угоду на зменшення існуючої угоди на 225 950 гривень. Тобто ці кошти залишились невикористаними. Невикористаними по тій причині, що дітки не ходили в школу, хворіли і так далі. До речі, цих коштів хватило б на 7 днів харчування наших діток. Ми практично були готові продовжити харчування. У нас заготовлена певна кількість овочів, картоплі до слідуючого тендера. Це незалежно від того, хто б переміг би. Це просто дало б змогу не перервати харчування наших дітей. Я скажу, що коли починалася виборча кампанія, я підходив до Віталія Миколайовича Савенка, тоді він ще був кандидатом на посаду міського голови, і я йшов як кандидат в депутати і задавав йому таке запитання. Знаєте, Віталій Миколайович, я зараз буду зустрічатися з виборцями, і мені, як до фахівця, будуть задавати таке питання. Чи будуть харчуватися в подальшому наші дітки перших, четвертих класів безкоштовно і дітки, які належать до пільгових категорій. Я чітко отримав відповідь тоді від Віталія Миколайовича, що так, дійсно, програму цю ми будемо підтримувати, дійсно, ми все зробимо для того, щоб виділити кошти для подальшого харчування, безкоштовного харчування наших дітей. До речі, це було зроблено на першій позачерговій сесії, де було виділено кошти для харчування дітей тих шкіл, які війшли в об'єднану територіальну громаду.
Ви давали лист в адміністрацію чи районну раду, чи, можливо, і туди, і туди, щодо того, що прошу, згідно цієї 20% угоди, ви гарантуєте харчування дітей. Давали, так?
Ні, ми не давали, ми не маємо таких повноважень, ми просто діємо тоді, коли нас запрошують для підписання угоди.
Вас не запрошували?
Не запрошували.
З цього роблю висновок, що адміністрація і районна рада, і, напевно, підрозділи адміністрації знали, що ця проблема виникне. Твердо знали, не могли не знати. Не перший рік працює ця програма в місті і в районі. І схоже на те, що це якийсь певний чи саботаж, чи якісь інші речі. Ну, негарно вийшло з дітьми. Перш за все, негарно вийшло з дітьми і негарно вийшло з батьками. А як харчуєте зараз? Чим?
Ну, зараз ми харчуємо діток, правда, за кошти батьків, там, де батьки мають згоду оплатити це харчування.
Чи не харчуєте геть?
Там, де в тих селах, де відмовляються, ми змушені були призупинити харчування, і люди змушені були розрахуватися і стати на біржу, тому що вони були звільнені із займаних посад.
Погано. Погано. Погано для дітей, погано для персоналу вашої організації, для людей, погано для всіх.
Погано. В кінці минулого року ми зустрічалися з начальником відділу освіти, з його спеціалістами і прораховували як вартість харчування, яка може бути орієнтована на цей 2019 рік. Тому що ми знаємо, що з 1 січня зросла мінімальна заробітна плата, зросла вартість продуктів харчування, які закупляються для організації харчування. І практично були налаштовані на те, що ця програма повинна діяти, як і минулі роки. Но трапилось те, що трапилось.
Відділ освіти не отримав необхідних розпоряджень, і як наслідок маємо те, що маємо, як казав один із наших президентів.
Так, дійсно прикро, але дійсно це так.
Віктор Васильович, ви сказали, що на 19 рік уже у вас були всі необхідні розрахунки ще до кінця минулого року, які ви представили адміністрації. От в мене питання, напевно, два навіть питання. Перше, вартість обіду у вас складає цифру якусь там X. Що в цю цифру X входить? Це друге питання. Прошу.
Ну, зробили ми розрахунки порівняно з минулим, з вартістю обідів за минулий рік, вона зросла трішки більше, ну, приблизно до 3 гривень. Тобто вартість обідів на сьогоднішній день ми розраховували, що буде становити 25 гривень на одну дитину. Що туди входить? Туди входить обов'язково перше блюдо різноманітне. Туди входить друге блюдо, яке може бути згідно днів харчування. Це або курятина, або м'ясні страви, сосиски, сардельки, риба обов'язково морська, значить, молочні страви, значить, овочеві страви, фрукти обов'язково, соки, напої, какао, кава. Значить, обов'язково повинні бути ще до цього салати і кондитерські вироби. І практично ми в цю суму повинні вкластися і надати дітям нормальне збалансоване харчування, що ми до цього часу і робили. Вірніше, старалися робити.
25 гривень. При всьому тому, що ви розказали, при всьому тому, що я знаю, що це дійсно правда, тому що діти в школу ходили і харчувалися. Я не можу зрозуміти, як можна в ці цифри влізти і називати це бізнесом. Нічого не коментуйте, будь ласка, не потрібно. Дякуємо вам. Думаємо, що все-таки ці проблеми закінчаться. Останнього разу якось більш струнко буде працювати всі необхідні структури і відділи вже тепер громади незабаром, повністю, напевно. І подібних ексцесів ми мати не будемо. Ну, а вам вдячність від дітей і батьків за якісне харчування. Ну і перемоги в тендері ми чекаємо. Ми не хочемо повернутися в режим 2014 року, коли харчувала структура, котра знаходилась досить далеко від Миронівки, і діти харчувались достатньо цікаво і неякісно. Нічого не кажіть, не потрібно. Дякуємо. Хорошого дня.
Дякую.